Зволоження та ароматизація – вдале взаємодоповнення, представлені у довершеній моделі кліматичних пристроїв CH3545 Costa Rica. Знезаражена термальним методом вода з баку об'ємом 4,5 літри, котрий до того ж оснащений регульованим підсвічуванням, із швидкістю 350 мл на годину покриває 30-40 квадратних метрів вашої оселі чи офісу приємною вологою та ароматом свіжості, перетворюючи поміщення у найбільш комфортне середовище для вас і вашого найближчого оточення. Наявність ванночки для аромаолій та автоматичного режиму є вагомими перевагами CH3545 Costa Rica, котрий до того ж, завдяки наявності у нього нічного режиму, можна використовувати у будь-який час доби, насолоджуючись кожною хвилиною перебування у створеному вами комфортному оточенні. Окрім цього, важливою деталлю є й можливість активізації 12-годинного таймеру на вимкнення з кроком у 1 годину, увімкнення якого відбувається абсолютно без складнощів. Адже CH3545 Costa Rica має унікальну, максимально просту і зрозумілу систему сенсорного керування. А сам комплект, окрім зволожувача та пом'якшуючого фільтру, має пульт дистанційного керування, що суттєво підвищує ефективність цього девайсу.